Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це 13-та серія по будівництву своєї транспортної компанії у грі Transport Fever 2. На минулій серії ми займалися тим, що покращили лінію, яка перевозила пасажирів зі Стебника до Бердичева. Ми її розділили на дві. Одна тепер у нас возить зі Стебника в Мелітополя, інша з Мелітополя до Рожища. Ну і додали сюди ще по одному новому потягу. Потяги трошки покращили, вони тепер у нас возять по 95 пасажирів, і тепер у них максимальна швидкість 160 км на годину. Покращили нашу вантажну лінію, яка доставляє устаткування до Мелітополя і їжу до Бердичева. Власне, на цю серію у мене які плани? На цій серії я почну велике покращення, скажімо так, однієї лінії, яка буде допомагати нам розвивати машинобудівний завод, який у нас біля Бердичева і який працює на даний момент для Мелітополя. Що я планую зробити? Я планую зробити так, щоб потяг звідси доставляв устаткування аж ось сюди. Тобто буде в мене ще один потяг, який їздитиме і доставлятиме сюди устаткування. І за допомогою цього це дозволить мені зменшити кількість транспорту ось тут. Я видалю абсолютно все виробництво, яке зараз у мене зав'язане на цьому заводі, і буде в мене доставлятися і вироблятися все одним заводом, тобі ж ось тут. Власне, починати треба з малого, і починатиму я не з того, що покращуватиму цю лінію, а почну я з того, що хочу покращити виробництво на харчовому заводі. Він уже у нас на наступному рівні, йому зараз уже потрібно 400 їжі, точніше 400 ферми виготовництва, 400 зерна. От. А ми зараз доставляємо тільки 200 за допомогою кораблів, тому потрібно доставляти машинками, ось звідси зробити нову лінію, яка доставлятиме зерно на харчовий завод. Я так розумію, що на харчовий завод взагалі, я так бачу, що коли він буде на четвертому рівні, йому потрібно доставляти з 4 місць зерно. Да, це до хрена, звісно. Але, в принципі, ось тут у мене ще є звідки зерно брати, тому нормально думаю. Гаразд, давайте зараз налаштовувати нову лінію, яка буде в мене доставляти зерно.
Вантажна, зараз проводимо її. Я її буду проводити просто, як зазвичай я це роблю. Я думаю, тут нічого для вас нового не буде. Ух ти, який новий транспорт мені доступний. В мене тепер велика фура є. Клас! Так я тепер цією фурою і буду возити. І це дуже вчасно вона мені стала доступною, бо мені якраз там треба буде зараз покращувати, поліпшувати деякі лінії. Так, 30 метрів, давайте нехай вони возять сюди. От. Так, я думаю, що враховуючи, який у мене дохід, а в мене вже 76 мільйонів. Капець, у мене швидко зараз тепер почали кошти накопичуватись. Бачите, зробив, покращив, от, бо я буквально що зробив на минулій серії, просто покращив ці дві лінії. І тепер у мене вони, скоріше за все, одні з найприбутковіших. Тут у мене 8 мільйонів доходу, і тут у мене поки що 5, але зараз буде трохи більше. Все, я тепер мажор, тепер я можу спокійно собі будуватися. І я можу тепер розраховувати на те, що я можу купити, дозволити собі купити великий потяг, який буде перевозити багато чого. Клас, просто супер. Так, давайте робити лінію зараз. Маршрут новий. Значить, ось сьо, ось сьо. І називаємо. Так, зерно хліб. Давайте купувати тепер вантаж. Скільки? Давайте 4 вантажівки я куплю. І призначаємо тепер на цю лінію зерно хліб. І на лінії мені тепер потрібно буде налаштувати, щоб Чернігів передмістя тут вони повністю завантажувались. От нехай вони повністю завантажуються, і тепер треба буде просто послідкувати, скільки мені машин треба. Можливо, мені треба буде всього 3 машини. Всього-навсього. Можливо, навіть, можливо, більше. Зараз подивимось. Так, у мене одна машина зайва. Бачите, щойно ось цей завантажився, поїхав, стоїть цей автомобіль, і він чекає, поки стоїть вже цей завантажується, і приїхав ще один. Тобто, все-таки один автомобіль зайвий. Тепер у мене буде таким чином. Оця тільки завантажиться, до неї якраз приїде ця машинка. Все буде чудово. І бачите, на цих дорогах все-таки ви були праві, на поворотах вони тормозять. Отут у них максимальна швидкість 55. От дивіться, бачите, він зараз скидує до 59 і ось сюди тепер доїжджає. Ну таке, коротше. О, чудово! Цей поїхав, цей тільки приїжджає. Офігезно. Нормальна поставка, тепер у мене тут буде накопичуватись більше хлібу, і кораблики будуть у мене приносити ще більше доходу. Чудово. Що ж, Що я роблю наступним? Наступним я роблю те, що мені потрібно покращити потяг, який у мене їздить на ось цій лінії. Я за кадром розрахував, який потяг мені потрібен, з якою місткістю. Загалом, той потяг, який я робив зі швидкістю 120 км на годину, поки він робить одне коло по всім станціям, ось тут в Сумах встигає накопичитись 215 нафти. Тобто, я можу цей потяг, керування транспортом, замінити його. Значить, беремо електричний з максимальним тягловим зусиллям. Так, 516, 363. Да, оце 516. Дизельний є у нас якийсь. Ні, 288, херня. Ось, 120 км на годину. І додаємо йому вантаж. Тут тепер за місткістю. Мені потрібна цистерна. Оця буде легшою. На 10 тонн. Вона більша, але вона легша. І давайте до місткості 200. О, 216. Нормально. Воно 215 накопичує, там плюс-мінус 1-2, то таке, то нормально буде. Все, 27 мільйонів я витрачаю на те, щоб його замінити. Але тепер він у мене буде їздити швидше, він у мене буде привозити більше. І на даний момент мені потрібно почекати, коли ось цей нафтопереробний завод, він підвищиться на наступний рівень. Для того, щоб мені зробити поставку ще нафти із свердловини, і щоб більше тут вироблялося нафти. І тоді потяг буде приносити ще більше грошей, бо він тут забиратиме багато, тут забиратиме ще більше, і в мене збільшиться кількість виробництва пластику. Що ж, давайте тоді пришвидшувати гру і чекаємо, коли цей завод збільшить свій рівень. І за тим часом, поки він буде збільшувати, я побудую ось тут розв'язку для того, щоб можна було зробити вже одразу лінію по доставці нафти до цього заводу. Так, поки у мене цей завод підвищується потрошку на наступний рівень, у мене є тут ще що робити. Це мені потрібно покращити доставки, ось тут виробництво, по-перше, сталі і доставку пластика, доставку товарів до місця Стебник, тому що в мене зараз, на жаль, хоча, ну нормально, дивіться, доставка в мене йде. В Стебник товари вони теж нормально, 160 тут треба, 120 з лишнім доставляють, нормально. А, тут уже він майже і підвищився. Добре, давайте тоді сюди призначати машини. Вони доїдуть сюди?
У мене є депо. Де воно в мене є? В мене є депо ось тут. Вони, в принципі, через місто, через ось цю станцію. Да, доїдуть, нормально. Можна це планувати. Тепер тут купуємо машини. Місткість. Перепрошую, місткість. І сама містка машина. Ось ця, вона перевозить весь вантаж. І давайте скільки? Ну, якщо там нам треба було всього 3 машини, то тут, я думаю, що теж 3 машини буде нормально. Купуємо. І я вже зробив лінію, назвав її Свердловина нафта 1. І на цю лінію тепер відправляємо ці машинки. Тут ми налаштовуємо, що на стебник автобусна трамвайна станція 1 тут потрібне повне завантаження. Все. Тепер вони поки сюди доїдуть, тут вони нормально розкочегаряться і будуть сюди доставляти багато нафти, і вона виготовлятиметься тут на заводі ще більше. Чудово, цей потяг, що він у мене в нормальний плюс виходить? В нормальний, дивіться. 216 зараз непереробленої нафти він везе. І от зараз він сюди приїде і гляньте, скільки він мені коштів принесе. 3 мільйони. 3 мільйони 200 з лишнім тисяч. У мене уже на рахунку 134 мільйони. От, ну от кайф, ну кайф. Ну просто, от коли в мене дофіга грошей, мені аж набагато легше живеться. Так, наступне. Значить, на лінії пластик товари мені потрібно також весь транспорт замінити. Я роблю 3 транспорти, я заміняю на ось цю машинку, а 2 я продаю. Продаю. І тепер пластик товари. Тут я роблю, що на Кременчук трансфер. Тут ви також маєте завантажуватись повністю. Ось таким от чином. І давайте про всяк випадок я тут іще додам вантажну будівлю, і не одну, щоб тут у випадку чого могла накопичуватись нафта у великих об'ємах. Бо бачите, тут у мене було її дуже мало, вона в мене вміщалась виключно на цих платформах, і надлишок цього пластику, який вироблявся, в мене не зберігався. Тому виникає отака погана ситуація. Транспорт покращили, тепер потрібно тут покращити дорогу, щоб машинки мої їздили набагато швидше. Все чудово. Готово. Тепер у мене повинно доставлятися сюди пластика набагато більше. А як бачите, у мене тут тільки пластика і не вистачає.
У мене в запасі воно дофіга сталі, а от пластика не дуже. Далі. Нам потрібно поліпшити. Що в мене тут, до речі, зі сталлю? Ось, бачите, в мене максимум 134 сталі може накопичуватись. І вона, той надлишок, що виготовляється, він просто зникає. Тому тут для цієї я також поставлю вантажну будівлю. Отак, хоча б дві. Вона скільки все вміщає? 75. Чудово. Тепер сталь товари. Керування транспортом. Ого. Наскільки велика ця лінія? Ага. Сталь товари вони возять сюди. Ну тут, я думаю, що можна 5 машин зробити. Ні, давайте все-таки 4. Я заміню на ось таку. Тепер цю я продам. І сталь товари. Тут також, хоча я не знаю, ні, тут я не буду робити, щоб вони повністю завантажувались, бо якщо раптом станеться така ситуація, що у мене сталеварний завод буде виготовляти недостатню кількість, то щоб у мене не утворювалось тут пробок. Тому що машинка приїхала, швидесенько забрала собі товари, які їй треба, і поїхала. Якщо немає, то все одно розвертається і їде назад. І в мене тоді тут не утворювалось ніяких заторів. Добре. Таке саме ми робимо руда сталь 1. Яка у нас лінія? Ось, да? Керування транспортом. Тут, я думаю, мені 3 машини буде з головою. Продаємо. І міняємо на ось цю машину. Все, чудово. А тут уже я налаштовую, ой, перепрошую, руда сталь на Кременчук Захід повинні заповнюватись повністю. Повне завантаження, якщо доступне. Також три машини. Обов'язково збільшуємо, покращуємо дороги. Не забуваємо про це, бо це також важливо, якщо машини не можуть на максимальній швидкості їздити, то і на що тоді це все робилося. Тут також покращую, і тепер вугілля сталь. Тут аналогічно, я, напевно, роблю скільки? 3 транспортних засоби, да?
Та ні, хай тут, напевно, буде 4. Ні, 3. Я ці продаю, а оці міняю. Все. Ну і аналогічно, тут на Кременчук зупинка я роблю повне завантаження. Все, тепер воно повинно бути нормально. Сталь у мене також. Ось, бачите? Сталь у мене вже, враховуючи те, що в мене кількість сталі, яка тут зменшується, це означає, що кількість тої сталі, яку ми завантажуємо цією машиною, вона більша, і в мене забирають сталь швидше, ніж її встигає виробити цей завод. Ага, у нього руди мало, у цього завода. Тому я думаю, що на руду, в принципі, можна додати ще одну машинку. В теорії. Хоча ні, дивіться, ця тільки поїхала, а ця завантажується. Ця тільки виїжджає, ця завантажується. Ну, воно потрошечку воно буде нормально. Ага, ні, все-таки ще одну треба. Давайте, да, бачу, що воно поки тут розвертається, в мене є вільне місце. Продублюю все. Тепер сюди зараз доїде ще одна машинка з найближчого депо. Я так підозрюю, що це звідси. Да, ось вона поїхала. Все, чудово. Отже, сталь, руду ми покращили, доставляємо. Що там далі треба робити? Далі я дивлюся, що, в принципі, якщо у мене сталь виготовляється в нормальних кількостях, то я можу доставляти сюди ще руду і ще вугілля. А чому б і ні? Правильно? Правильно. Якщо я видалю цю дорогу, образяться? Міста образяться. Угу. Міста дуже сильно образяться, тому що не буде з'єднання між Кременчуком. А хоча, подождіть, ось у нас є дорога. Але це тоді вони будуть особистим транспортом їздити, ще ось так обходити. Та ні, херня. Добре. Давайте будувати станцію нову. Зараз я подумаю, як мені її поставити. От, наприклад, ось так я буду ставити, воно якраз з'єднається з цим заводом. Дві станції, там, де мені потрібно буде забирати руду і вугілля, я також вже поставив. Тепер мені залишилося їх з'єднати і додати до них, з'єднати їх дорогою і додати до них транспорт. Виходить, до речі, доволі прикольно, максимально прямо.
О, тут ще й кут 90 градусів у мене вималювався. І нормально. Тепер я думаю, що можна осюди 4 машини буде на оцей маршрут поставити, а сюди 3. І буде нормально. Давайте тоді робити, планувати маршрут і купувати транспорт. Так, лінії вийшли вугілля, сталі, руда, сталь під номером 4. Тепер давайте купувати транспорт звідси. Отже, ми там домовились були що? Що у мене 3 машини піде на руду сталь. І 4. Чого я зразу не купив 7, я не знаю. Але ще 4 машини вони йдуть на вугілля, сталь 4. Ось так. Все. Тепер у мене буде ще додаткова поставка вугілля і сталі на цей завод. І тепер сталі в мене буде виготовлятися. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки в мене тепер буде виготовлятися сталі. Але для того, щоб у мене покращити виробництво товарів, мені, окрім цього всього, мені ще потрібно поліпшити лінію, яка доставляє ці самі товари до міста Стебник. Давайте робити це. Отже, спочатку я поліпшую дорогу, ось цю. Тепер тут у мене що? Дивіться, бачите, товар в мене надлишок, більше 90 не зберігається. Тому я роблю ось так, додаю вантажну будівлю, а ось сюди. Оце скільки займає клітинок? Отак. І ось так. Все. Чудово. Тепер у мене є вантажні будівлі, які тепер зберігатимуть набагато більше товарів. Тут лінія товари Стебник, яка їде ось так. Керування транспортом. Ну, давайте я... Блін, не знаю. Давайте поки що дві машини я тут залишу. Чомусь мені здається, що так багато в мене не буде транспорту. І так багато товарів. Бо воно трошки нестабільно, оскільки темп виробництва сталі і темп виробництва хімії, він пластику трошечки відрізняється. Ну і машина ця, якось вона дуже довго завантажується, я дивлюсь. У мене ж тут три машини на цьому. В мене їх дві.
Але, і в принципі, ця машина завантажилась, ця ще доїжджає. Угу. Я зрозумів. Це не товари стебник, сорян. Це пластик товари. А, тут три машини. Керування транспортом. Мені один транспорт треба продублювати. Щоб у мене тут було 4 машини, тоді воно буде набагато краще. Тепер товари стебник. Нехай вони на стебник центр завантажуються повністю. Повне завантаження. Все. Тепер ці машинки будуть возити максимум мені товарів сюди. Ух ти, гляньте, хімзавод у мене тепер на максимальному рівні. Тільки зробили нормальну доставку сюди пластика, так, нафти на пластик, так все. Почав виготовляти прямо овер до хрена. Чудово просто. Скоро ще й сталеварний завод покращиться. А де, до речі, машини мої, які повинні туди їхати? А, в мене ж гра на мінімальній швидкості, бо в мене вже 202 мільйони. Добре. Товари стебник. Дві машини. Та я думаю, повинно вистачити. Да? Я тут налаштував, що вони тут завантажуються повністю. Я налаштував. Ну, сподіваюся, тепер воно повинно бути трохи краще. Давайте подивимося на саму на цю лінію. Як вона йде, для того, щоб мені поліпшити дороги з автобусною смугою, щоб мої машини могли їздити і їм не заважав особистий транспорт ніяким чином. Все. Покращив. В Стебнику в мене скільки? Вже 741 людина живе. Класно. Прогнозована чисельність населення 231. Що 231? А, плюс 220%, 739, нормально. У мене що дуже погано? Викиди дуже погано, мінус 40. Станції, трафік. Ну, в принципі, ми сюди майже все доставляємо, окрім хліба. Хліб я десь звідкись можу взяти. В принципі, в теорії можу звідси хліб сюди підвозити. Але чи треба воно мені зараз? Хто його зна. Добренько. На цьому, напевне, я серію буду закінчувати. По планам те, що я хотів на цій серії зробити, я це і зробив. Тому на цьому я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!